Доброго дня! Мене звуть Смірнов Микола. Я працюю в Валківській територіальній громаді фахівцем із супроводу ветеранів, демобілізованих осіб, а простіше помічник ветерана. Моїм головним завданням є всебічна допомога захисникам та захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя, зокрема індивідуальний супровід у реалізації їх можливостей, прав та гарантій і також пільг. До мене звертаються ветерани війни і також сім'ї зниклих безвісті, сім'ї яких загиблих захисників наших. За цей рік роботи багато звернулося сімей за допомогою.
Я це звернувся до Смірнова Миколи Миколайовича з поводу пропащого у мене син пропав вже третій рік, він знаходиться в розшуку. Шукають його. Такі фахівці, як Микола Миколайович, вони від Бога. Він вислухає, всі документи він збирає. А Микола Миколайович таких людей нам побільше.
За цей рік роботи звернулося більше 200 людей. Їм надана допомога, консультація і супровід. Звертайтеся за підтримкою. Робимо все можливе. З вірою в перемогу, з вірою в ЗСУ. І слава Україні! І героям слава!